Доброго дня, любі друзі. Будемо готувати бордоську суміш. Ось такі куски негашеного вапна. Чистіше, шикарне вапно. Кусками негашене. І вже всипали ось мідний купорос. Теж розчиняємо у воді. Будемо розчиняти його в такі бочки. Ось воно починає грати потихеньку. В принципі, вибір великий, але остановилися саму першу обработку, саму ранню зробити бордоською. Там далі може піде мідяний, Нордокс. Ну, в даний момент лупанем бордоською. Буде біленьке, гарне, синеньке. Ну, а далі там уже і Олемікс, і 30В може буде, і будемо дивитися. Але зараз пробуємо таким способом. Тобто, яка пропорція? Йде пропорція 500 грам негашеного вапна на 300 грам мідного купороса. І зараз погасимо известь, віліємо мідний купорос і будемо бризкати. О, чую, підкипає, вже нормально. Далі будемо показувати.
Давай.
Ну, а тепер вливаємо в известь потихеньку медь. Постоянно перемішуючи. У нас раствор стане біло-синім, голубим, я сказав би так. Вапно буде виступати як прилипач. Ще раз повторюсь пропорцію. Пропорція получается 300 грам извести на 500 грам вапна. То есть 500 грам извести на 300 грам меди. Я вибачаюсь, трошки поправочка. Це виходить у нас 3% бордоська суміш. Вся проблема бордоської суміші нинішньої: нема гарного вапна і гарної меді. Поэтому я иногда даже предпочитаю Медян Екстра і Нордекс. Ну, це пощасливилось, скажімо так, попитали щастя купити нормально. Вроде бы як получилось.
Хоча теж дуже довго растворялась известь. Валік, вливай, потому що ось вона стала кольору цієї бочки. Синя. Та злий, лий, лий. Ну, в общем, любі друзі, ви зрозуміли. Головне, щоб потім не забивався оприскуватель. У мене мото будемо цідить, і то будемо цідить. А в кого такий обичний акумулятор, ну, звісно, може бути срака. З вами був Сергій Манжуков, Бордоська суміш. До побачення, до нових зустрічей.